Друзі, в етері Софія. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Ваша щирість повернеться до вас тисячеразово примноженою. І так, на які відносини зараз треба звернути увагу? Дивіться, любі друзі, глибока карта потужна. А, ну, що сказати, да? Якщо, дивіться, на, на що звернути увагу? Дивіться, якщо людина не пішла назавжди з вашого життя, ну, я кажу там про смерть, наприклад, да? Або якесь було розлучення назавжди, да? Ну, от випадково там залишились якісь речі, да? От, і пані так дивиться і уявляє, бачите, вона навіть цього... Краватку зав'язала, да, вона уявляє, що людина так тут поруч, можливо. Тут дуже важливо, з якими ви емоціями мрієте, наприклад, про цю людину. Можливо, людина тимчасово не поруч з вами, розумієте? Тоді треба візуалізувати вашу зустріч, але на високих вібраціях.